Що відбувається з тобою після закінчення курсу ендотерапії? Курс, я маю на увазі 3 місяці або 4 місяці, в залежності від твоїх аналізів, оскільки якщо в тебе був гіпогонадизм, це часткова атрофія тестікул, то курс треба проводити мінімум від 4 місяців. На вашому екрані ви бачите приклад. Чоловік пройшов 3-місячний курс ендотерапії і після майже місяцю, після того, як він закінчив курс, він пішов і здав аналіз, щоб подивитись, яка ситуація з тестостероном зараз. Як ви бачите, його рівень тестостерону вже після одного місяця, коли він не вживав ендотерапію, складає майже 30 наномоль. Тобто це в 2 рази вище, ніж його початкові аналізи, які були 11 наномоль, а це гіпогонадизм, тобто це часткова атрофія тестікул. Звичайно, його відчуття, його стан, це все змінилося. Це саме курс лікування спричинив те, що в нього зараз такий високий рівень тестостерону, тому що ми вилікували його гіпогонадизм, ми зміцнили його тестікули і збільшили їх в розмірі, буквально. Якщо ти хочеш пройти таку терапію для твоїх яєчок, ти знаєш, до кого звертатись.